Вітаємо вас, шановні українці та україночки! Коли Верховна Рада ухвалила Конституцію України? двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Конституція України – це основний закон України. Ухвалена двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року на п'ятій сесії Верховної Ради України другого скликання. Конституція України набрала чинності з дня її прийняття. На згадку про прийняття Конституції в Україні щорічно святкують державне свято – День Конституції України. Яка українська станція метро найглибша у світі? Станція метро Арсенальна. Станція метро Арсенальна у Києві знаходиться на глибині сто п'ять з половиною метрів під землею і наразі є найглибшою станцією метро у світі. Вода – це традиційна назва сполуки із формулою аш два о, а якою є її хімічна назва? Гідроген-оксид. Вода аш два о – найпоширеніша речовина на Землі. Це єдина речовина, яка існує на планеті одночасно в трьох агрегатних станах. Рідка вода покриває приблизно сімдесят відсотків земної поверхні річками, озерами, морями і океанами. Вона – це валюта якої країни? Південна Корея. Південно-корейська вона – це офіційна валюта Південної Кореї. В обігу перебувають монети номіналом десять, п'ятдесят, сто і п'ятсот вон. Та банкноти одна тисяча, п'ять тисяч, десять тисяч і п'ятдесят тисяч вон. Скільки разів Папа Римський приїжджав в Україну?
Один раз. З двадцять третього по двадцять сьоме червня дві тисячі першого року Папа Римський Іван Павло Другий відвідав Україну, побував у Києві та Львові. Це був один з найбільш значущих візитів очільників іноземних держав до України та єдиний досі офіційний візит Папи Римського до нашої держави.
Скільки літер налічує українська абетка? Тридцять три.
Абетка – це українська назва азбуки, створена за вимовою перших двох букв алфавіту А, Б.
Тридцять три.
Українська абетка складається з тридцяти трьох літер, які вживаються для позначення на письмі тридцяти восьми фонем. Коли відбувся перепис населення України за час незалежності? п'ятого грудня дві тисячі першого року. п'ятого грудня дві тисячі першого року – це єдиний за весь час незалежності перепис населення України. Він зафіксував сорок вісім мільйонів чотириста п'ятдесят сім тисяч мешканців. На жаль, на сьогоднішній день актуальні дані зовсім інші. Який український футбольний клуб виграв Кубок УЄФА? Шахтар Донецьк. двадцятого травня дві тисячі дев'ятого року донецький Шахтар виграв Кубок УЄФА. У фінальному матчі в Стамбулі українці здобули перемогу над бременським Вердером з рахунком два один. Це єдиний єврокубковий трофей, який виграв український футбольний клуб за часи незалежності. В якому океані знаходиться Нова Зеландія? Тихий океан. Нова Зеландія – це суверенна острівна держава у південно-західній частині Тихого океану. Розташована на двох великих островах – Північний та Південний. Столиця країни – місто Веллінгтон, найбільше місто – Окленд. А зараз ми спробуємо вас заплутати. Готові? Де розташований географічний центр України?
Мар'янівка, Черкаська область. Від дві тисячі п'ятого року вважають, що на території села Мар'янівка в Черкаській області розташований географічний центр України. А ось і наступне питання. Де розташований геометричний центр України? Добровеличківка, Кіровоградська область. Раніше Добровеличківка була географічним центром України, але за новими розрахунками його перенесли в село Мар'янівка, а Добровеличківку назвали геометричним центром України. Хто перший космонавт Незалежної України? Леонід Каденюк. Леонід Каденюк – перший і поки що єдиний космонавт Незалежної України. Він здійснив політ дев'ятнадцятого листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року на американському космічному кораблі «Колумбія». Дякуємо вам, що були з нами. Ставте вподобайки, пишіть ваші коментарі. Нам дуже цікаво спілкуватись з кожним з вас. І ми намагаємось відповісти кожному з вас особисто. І пам'ятайте, ви найкращі, бо ви українці.